Снігопади, крижані дощі, штормовий вітер та морози. Така погода буде панувати в Україні до кінця тижня. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 19 листопада, снігопади йтимуть у Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Львівській, Рівненській, Волинській, Закарпатській, Дніпропетровській, Запорізькій та Херсонській областях. На всій решті території країни буде суха та хмарна без прояснень погода. Вітер шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря в денний час доби буде нижчою на Київщині та у всіх північних і західних областях від мінус 1 до мінус 3 градусів морозу. На всій решті території країни вже буде від 0 до плюс 2 градусів тепла. Вночі на півночі країни від мінус 11 до мінус 13 градусів морозу. У решті областей від мінус 6 до мінус 9 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 20 лютого, сніг та мокрий сніг з дощем йтиме у всіх західних, північних та центральних областях. На решті території країни буде без опадів та переважатиме хмарна погода. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень у західних та північних областях буде від 0 до мінус 3 градусів. На решті території країни від мінус 1 до плюс 1 градусів тепла. А у Одеській, Миколаївській, Херсонській, Запорізькій та Донецькій областях вдень взагалі від плюс 4 до плюс 6 градусів. Вночі у північних областях найхолодніше – від мінус 7 до мінус 10 градусів морозу. На всій решті території країни вночі буде від мінус 4 до мінус 7 градусів. У південних областях вночі від мінус 1 до плюс 1 градусів тепла. У суботу, 21 лютого, мокрий сніг з дощем йтиме у Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. На всій решті території країни буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер з поривами до 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень знову знизиться та по всій країні вже буде від мінус 2 до мінус 6 градусів морозу. Вночі у північно-західних областях буде від мінус 10 до мінус 12 градусів. На всій решті території країни буде від мінус 3 до мінус 7 градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!